Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. Окупанти постійно атакують ракетами та дронами територію нашої держави. Ледь не щоночі у повітряному просторі України фіксуються сотні ворожих безпілотників. Направлення атаки зрозумілі – це мирні люди, цивільна і критична інфраструктури. Не стала виключенням і чергова ворожа атака на Дніпропетровщину, під час якої окупанти обстріляли залізницю та поранили кілька осіб. Більш детально про стан потерпілих дивіться у нашому наступному сюжеті.
Як ми вже повідомляли, минулого тижня ворог атакував залізничну інфраструктуру Дніпропетровщини балістичною ракетою. Як наслідок, поранень зазнали четверо працівників. Двоє з них були у важкому стані. Для лікування потерпілих спочатку доправили до однієї з лікарень Кам'янського, а згодом перенаправили до основної госпітальної бази нашої області.
З вкрай важкими травмами і після надання допомоги в реанімаційному залі відділення реанімації вкрай важкі. В Олександра важкі поранення кінцівок, таза, зроблена операція, але ми бачимо, що в подальшому потрібне ендопротезування. В Олексія розбитий весь живіт, побитий шлунок, кишківник, і лікарі вже зробили три операції на животі. Важкі три операції. Стан поліпшився, але ще зостається важким. Робимо все можливе, щоб врятувати їх життя.
На момент обстрілу обидва залізничники якраз знаходились на робочому місці. За словами Олексія, вибух стався у кількох десятках метрів від нього.
Спалах, удар, різкий біль. Знаходився в ремонтній ямі, під машиною ходову робили. Потім колеги дістали мене з цієї ями скорою. Нічого такого не пам'ятаю.
Ще одному пораненому Олександру двадцять років. На залізниці працював слюсарем. Ворожа ракетна атака спіткала хлопця біля роздягальні.
Вийшов на вулицю, сирена і різко удар ракети. Що пам'ятаю, то що мене швирнуло як кота, отак в пол со всей дури. Мне при ударе, точнее, осколки прошили мне таз, поломали мне кость и тазобедренный мне будут менять на титановую.
За словами лікарів, на відновлення потерпілим залізничникам може знадобитись два-три місяці. Зараз лікарі роблять все можливе для їхнього одужання. Ян Андрусенко, Ілля Ломовський. Новини Д один.